Ну, звичайно, небезпечно. Але я думаю, у того, кого е, зимова гума і хто має якийсь досвід і права, як то кажуть, не купив за сало, то можна впоратись. Треба, як мені здається, по-перше, вичистити всю дорогу. Хоча основні траси у нас більш-менш, а ось такі, які десь там поза углами, скажімо так, то там, там страшнувато. Та. Там сніг оцей замерз зверху, який не вичистили, тепер зараз насипе ще, буде. Взагалі-то в мене низька машина, і мені дуже важко їздити, якщо про це мова.
Ну, слизько буде. Сніг молодий. Правильно їхати.
Безаварійно.